Конфлікт між атовцями і перевізниками тлів довго, інколи спалахуючи історіями про відмову вести пільговиків, скандалами з військовими та вимогою придбання квитків на загальних підставах.
Зараз наша країна в стані війни. Дуже багато людей воюють, хлопців на Сході. З кожним днем у нас буде більше і більше людей, які будуть мати право на безоплатний проїзд згідно законодавства. Прийде час, коли ми взагалі ну, не зможемо просто не від того, що ми не хочемо вести людей. Ми розуміємо, що треба возити, і ми будемо вести, скільки ми зможемо. Але треба цю проблему вирішувати в комплексі.
Безкоштовні перевезення здійснюються за рахунок власної господарської діяльності приватних перевізників, і за це вони не отримують жодної компенсації. В перемовинах намагалися збільшити кількість пільгових місць для бійців АТО до трьох осіб.
Мы не отказываемся вас возить, там, как бы, ну, вопрос там два человека или три, это как бы уже второй этап, можно обсуждать и принимать решения. Мы, э, в принципе, и возим, например, там, с автовокзала э, все категории, которые там как бы подпадают. Но вопрос в том, что государство, которое, э, вы же понимаете, не мы вас обманываем, а реально сейчас обманывает государство. Государство, то, которое обязано выполнять свои э, функции, обязано, например, компенсировать там льготные перевозки, это участникам АТО, это же не только участники АТО, вы же понимаете, сейчас вопрос стоит такой: инвалиды там первой группы, второй, третьей, чернобыльцы, и Великой Отечественной войны, и афганцы, и все сейчас подпадают под эту категорию и не имеют права как бы воспользоваться льготой, той, которая дала ему государство.
В бюджеті не враховані компенсації не лише для учасників АТО, а й інших пільгових категорій громадян.
Є норма закону, яка є нормою прямої дії. І я на її маю право і починаю орган влади відповідну е, позовну заяву і звертаюсь до суду, відстоюю там свої права. От мені зразу виникає питання, хтось підіймав питання щодо запрошення взагалі на круглий стол е, представника Кабінету міністрів України? Ні. От у мене просто питання, ви взагалі звертались хоч до когось з органів виконавчої влади або органів місцевого самоврядування?
Да, да, ми звертались. Ми
Нас пытаются стравить между собой. И мы на это ведемся. Давайте мы нашу энергию направим в нужное русло. Мы с вами, ребята, мы должны понимать, мы вообще никому не нужны в этой стране, кроме нас самих.
Жоден з представників влади не був присутнім на зустрічі, тож відповіді на головні питання ніхто так і не отримав. Ситуація лишилась висіти в повітрі, діалог не відбувся. Поки.